Пропонується в оренду двокімнатна квартира по вулиці Олександра Олеся два А, житловий комплекс Варшавський. Квартира двокімнатна, знаходиться на другому поверсі, має роздільне планування, окрема кухня шістнадцять квадратних метрів, яка обладнана кондиціонером, холодильником, духовою шафою, плитою та посудомийною машиною. В кімнаті є телевізор, диван, а також вихід на балкон. І також встановлено кондиціонер і робочий стіл для ноутбука чи комп'ютера. В спальні є також кондиціонер, телевізор, двоспальне ліжко і шафа-купе та невеликий комод.
Where memories and dreams collide.
Ванна кімната обладнана пральною та сушильними машинами, бойлером, встановлена душова кабіна, а також невелика шафа для зберігання речей. Поруч торговий центр Ретровіль, зупинки транспорту, кав'ярні, нова пошта.